Всім привіт, любі друзі! Мене звуть Сашко і на черзі у нас свіженька порція футбольних новин. Поїхали! Кріштіану Роналду офіційно не є гравцем Манчестер Юнайтед. Після вже знаменитого інтерв'ю Кріша обидві сторони вирішили розірвати відносини. Саме так пройшов обряд вигнання червоного диявола з Олд Траффорд. І одразу ж після цього в ЗМІ з'явилась новина, що глейзери можуть продати клуб. Не секрет, що вже довгий час відбуваються протести проти теперішнього керівництва манкуніанців. І журналісти заявили, що глейзери можуть розглянути пропозиції, якщо такі з'являться. І от в чому парадокс. Можливо, навіть пішовши з клубу, Роналдо таки зробив користь для всіх болівальників. Перша сенсація чемпіонату світу – це програш Аргентини в першому матчі, та ще й не кому-небудь, а самій Саудівській Аравії. Мессі тащив-тащив, да не витащив. Ця гра перервала 36-матчеву безпрограшну серію Албіселесте. Від команди на цьому чемпіонаті очікують дива, і хіба ж це не диво, що в першому матчі Аргентина програє саме Саудівській Аравії? Господи, бідний Мессі, хоч і багатий. Пеп Гвардіола близький до продовження контракту з Ман-Сіті. Видання «Атлетік» стверджує, що бос містян погодився продовжити контракт ще на один рік з додатковою опцією продовження також на один рік. Нагадаю, що поточний контракт Пепа закінчувався в цьому році, а це означає, що ми ще з вами зможемо стати свідками чогось такого. Наступну плітку приніс Перес. Галактікос націлились на українську зірочку Михайла Мудрика. Проте Шахтар оцінює свою зірку у 80 мільйонів євро. Звичайно ж, яскрава гра Михайла на груповому етапі Ліги чемпіонів вплинула на те, що ряд топ-клубів зацікавились українським гравцем. Так, в черзі за нашим діамантом вже вишукувались такі англійські гранди, як Арсенал та Ліверпуль. Тому Реалу ще доведеться витримати серйозну конкуренцію. А в футболці якого клуба ви бачите Михайла? Пишіть в коментарях. Є також дві цікаві плітки для любителів серії А. Мілан придивляється до можливості придбати взимку Тете з Ліону. Росонері вже давно моніторять інформацію навколо гравця, але та кількість травм, яка зараз переслідує підопічних Піолі, просто вимушує їх вийти на трансферний ринок взимку і як мінімум розглядати можливості для підсилення складу. Друга новина стосується конкурентів Мілану. В мережі з'явилася інформація на рахунок наступного місця перебування для сербського півзахисника Сергія Мілінковича-Савіча. За інформацією журналістів, Ювентус дуже близький до підписання контракту з Сергієм. Чи вдасться провернути цей трансфер, побачимо вже скоро в зимове трансферне вікно. Новини з Туманного Альбіону. Поступила інформація про те, що Хакім Зієш планує покинути Челсі. Марокканець ще при попередньому керманичу не був гравцем основного складу синіх. Але з'явились чутки, що і Поттеру він так само не потрібен. Раніше сині пропонували Зієша італійському Мілану. Не знаю, можливо, росонері повернуться за гравцем взимку. І я вважаю, що це міг би бути непоганий трансфер як для гравця, так і для клуба. Наступна новина звучить так. Не було б щастя, але нещастя допомогло. Через травми табір збірної Франції покинули вже такі нападники, як Крістофер Нкунку і Карім Бензема. Цей факт допоміг Олів'є Жиру зайняти місце основного форварда в стані гальських півнів. За рахунок дублю, забитому в першому матчі, 35-річний француз вже наздогнав легендарного Тьєррі Анрі за кількістю голів, забитих збірній. Можливо, саме цей мундіаль допоможе встановити новий рекорд. Як мінімум по кількості доданих хвилин до основного часу так точно. Пацани, є єдине прохання для тих, хто дивиться це відео. Реально, поділіться лайфхаком, як ви дивитесь чемпіонат світу в перервах між вимкненням світла і роботою. Це ж просто жесть. Це були всі більш-менш новини на цю годину, але попереду нас очікує ще багато цікавого. Тож підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити.